І я подумала, а чому би ні? Хочеться сюди мені. Багато можливостей відкривається, як і подорожувати зараз по Україні та й по світі. Я можу впевнено сказати, що не шкодую. Взагалі, до повномасштабного вторгнення я займалась легкою атлетикою. Приїхавши в Черкаси, мала можливість почати знов займатися, і це як новий подих. Також поринула в світ книг. Мені досить цікаво було читати, і я вирішила трішки популяризувати це, розвивати і почала вести свій книжковий блог, де я вже почала організовувати книжкові клуби, робити благодійні лотереї і в такому форматі розвивалася. У мене є сторінка в Інстаграмі, але я називаю навіть типу блог, тому що я поєдную ту сторінку зі своїм особистим життям і з книгами. Бо мені здається, що так набагато цікавіше спостерігати за людиною поза призмою книг. Я можу розповісти щось своє життєве, я можу розповісти щось про книгу, можу зробити якісь цікаві відеоролики і цим зацікавити людей. Можливо, змотивувати читати також. А взагалі я про нього дізналася не так давно, навесні, від своєї родички. І саме ідея навчатись тут мене зацікавила. Я почала шукати соціальні мережі, переглядати, відвідувати сторінки, різні сайти. І він мене зацікавив, тамував мій інтерес. І я подумала, а чому би й ні? Хочеться сюди мені. Ну, також географічне положення мені досить зручне. І провчившись уже 3 місяці тут, я можу впевнено сказати, що не шкодую і з задоволенням відвідую заклад. Я навчаюся на журналіста. Мені подобається взаємодіяти з людьми, подобається говорити, хоча часом це буває досить складно, ця професія досить складна. Але в цілому багато можливостей відкривається, як і подорожувати зараз по Україні та й по світі досить класно, багато знайомств. І взагалі це творча професія, можна всебічно з нею розвиватися. Впевнена, що я точно буду працювати журналістом за своєю спеціальністю, але вже зараз починаю виношувати думку щодо свого проєкту популяризації українських письменників. Створити сторінку на Ютубі, починати знімати відеоролики, брати інтерв'ю в письменників, ну і цим самим популяризувати їх.